У нас біда. То прилетить поруч, то соя зійшла, а тут морози. Все чутенько, що у нас джондіровська сівалочка. Бачите, одна в одну посходила. А з вас зразу втуліть нам вподобаєчку. Не скупіться, не жмотіться, ставте вподобайки. Підписуйтесь, хто не підписався. І дивіться далі наше відео. Я думаю, буде цікаво.
Да. Дивіться, ось багажничку. Ключі. Це те, що все.
Запаска оригінал ще, да, його рідна?
Да, ключі, запаска.
А це що?
Це під ногами блокувати, щоб, ну, не вгнали раніше.
А, щоб не угнали цей суперапарат.
Да, ось дивіться, це ще заводський їхній трос. Я навіть сам не доставав.
А ну.
Можу так його.
Це той ще, ще той, що в 83-му році, да?
Ну, там год выпуска 79-й на ньому написано.
79-й?
Да, на тросу 79-й бумажечку находив.
43 года цій кожі, да?
Да.
Все в оригіналі.
Да, не потріскана, магнітофон.
Даже панелька ось тільки трошечки, да, бач, є.
Ну,
А магнітофончик.
Оригинал, радиоприемник, рабочий.
Ручник робить.
да, вона на ручнику стоїть.
На полном боевом.
Все працює. Оця резина мені понравилась.
Бачите, педальки навіть не стерті. 50 скільки тут?
53.
53 рідного пробігу. Ну що, машину подивились? Все як ви любите. Машина з-під діда. Машина 83-го року, вся в оригіналі, можна сказати, навіть ржавчинки нема. Поддомкратнички, все-все. Ну, якщо ви хочете далі подивитися повністю відеоогляд цієї машини, пишіть, зробимо. І також напишіть, що б ви бачили, що з нею зробити. Машина попалася, я її купив. Тепер мені нужна ваша порада. То ли розіграти, наприклад, на 50 тисяч підписників, то ли розіграти, можливо, на каналі Вовка Брус, або, можливо, хтось дасть якусь суму і перечислить військовим. Ну, знаєте, коли цю машину я побачив, зразу прийшла така думка, ну, мені рідко такі машини попадаються, тим паче 83-го року. Можливо, виставити в моноліті як фотосесія і там на Новий рік розіграти між покупцями в моноліті. Ну, мене цікавить люба ваша думка. Ще раз сівалочку вам покажемо. Все тебе влаштовує?
Не влаштовує воювати.
А ще ми можна пориємося? Ми дозволом спрашуємо, можна поритися у вас на полі? Віталій Анатолійович, ну як апарат для вас? Да? О, молодець, бо у нас бо дядька Джандіри, правильно, це то правильно.
Добрий день, Україна! Добрий день, мої глядачі. Ну що, розпочнемо відео з моноліта. Можна я вам на відео подякую за грейдер? Ще раз хочу наголосити, що видно, що це спеціаліст. І грейдер хоч і маленький, ну удаленький. Може, давайте проїдемо, я далі покажу, щоб я не стояв, зараз проїдемо, покажу роботу. І ви будете займатися, а я поїду. Ну, непогано виходить. Він у вас хоч і маленький, а працює, будь здоров, да? Хорошо. Ну, а це ви зробили, звісно, капітально. Хорошо.
Так, что мог затянул. Там вот это, где клин был такой.
Ні, отлично, отлично. Отлично, все. Дивіться, як вийшло.
Доброго здоров'я.
Да, дякую, що
Та ну дякую вам, що ви цим займаєтесь. Це така.
здержали слово, рівняли, все нормально.
Ну і все, слава Богу.
Так що буде можливість, давайте ми знайдемо йому роботу.
Я зрозумів, я зрозумів.
<laughs> Все.
Добре, всього найкращого.
Давайте, що ви там? Дякую, що заїжджаєте, скупляєтесь.
А ми тільки до вас заїжджаємо.
Як вам наш магазин?
Да, дуже гарний. Я тільки що просто подяку висловив продавчині Наталі з другого поверху. Вона нам підібрала гарний подарунок, качелю заказала, її привезли, вони тут її зібрали, доставили на місце. Ну, в общем, все добре.
Ціни наші.
Все добре. І ціни ваші нас влаштовують.
Ну, ми саме головне боремося, щоб у нас були адекватні ціни.
Все, дякую вам.
Да, дякую вам. Покажу вам ще раз наші ціни. Цемент, який був, щебінь, щебінь фасований, оновлені ціни на метал. Доброго дня.
Добре.
Далі ми з вами поїдемо на наше фермерське господарство. У нас біда за бідою. Ну, далі ви побачите. Біда в тому, що зійшла соя, скоро морози. Ну і все далі відео. Зразу все розказувати вам не буду. Ігор Петрович щось грузе чи загружає з Ярославом. І зайдемо сюди в магазин по нашому звичному маршруту. Привіт, Сереж. Як наш Деволт, як наш Віталс?
Все нормально, все продається.
Що в тебе покупець? Все правильно. Покупці у нас на першому місці. Я вже трошки показав магазин і виходжу. Що у нас там? Все нормально? З цінами?
Все добре. Все краще, найкраще.
Да, гарантуємо, що все нормально. Та саме головне. Так, нам треба виложити сою, бо люди замовили сою. Ярослав, не зайнятий, заберемо. Там 3 мішка сої. В багажнику десь треба виложити. На сьогоднішній день замовляють сою. Це є хорошо. Хтось надумав посіяти. До речі, чоловік дзвонив, що посіяв 60 кг, переживає. Нормально, вистачить. Вона хорошо куститься і все буде порядком. Так що сійте 60 і 50, все буде добре.
Квіти потихеньку. Бачите, сажаємо. Якщо не вимерзнуть, буде порядок. Три мішочка посівної сої. Ще можете замовляти.
Я думаю, спрошу у вас, де соя моя, Олександр Михайлович?
Та ось. Можете оцього молодого агронома замовляти посівну сою. Добрий день. Анатолій Володимирович сьогодні вийшов. Сівбу сої ми завершили вчора. Сьогодні вже на полі отримали перші всходи сої. Все нормально. І є надія. Принцип такий: це якісний посів, дружні всходи і боротьба з бур'яном. Соя, до речі, ось фасується. Бачите, на цих вісах. Ось. Можете подивитися, яка соя у нас в цьому році. Анатолій Володимирович в своєму звичайному режимі, з сваркою вже, да? А що краще? Сіяти на супертракторі чи варити в холодочку? О, це ти сьогодні зварив?
Вже жарко.
Бо я й не бачив, давно не буду.
Пойдет чи ні?
Пойдет. Ну так ми балакали, 3 метри буде, 3 метри не буде. Та третя частина, грубо говоря, зварена. Ну тут ми думаємо, що ми дуже мілко. Далі ми трошки рідше будемо ставити ці перемички.
Тут уже рідше.
Бо багато матеріалу йде, та й може воно й не нужне. Тут <laughs> конструкція зварена така, прилічна. Ну нічого, я думаю, загадувати не будемо. Ну, місяць-півтора доваримо. Такі бачиш, а де ти це замовляв? Щоб у нас у всіх такі футболочки були.
На запіканки в інтернеті.
Ну так треба замовити. Магазина їдемо зараз на фермерське господарство. Багато ви там є такі коментарі. Це, напевно, ви так часто говорите про ціни. Ну, це моя задача говорити про ціни. Моя задача контролювати їх, давати запитання, по чому ми беремо, яка націнка. Я до цього відношуся ретельно, тому що, ну, для мене це важливо. Коли я ще такий був покупець, як і ви, мені теж було неприємно, коли з мене драли три шкури. Мені теж неприємно, коли я до когось звертаюсь, з мене деруть три шкури, а якість їх виконаних робіт і якось того матеріалу, вона не відповідає. Тому я завжди кажу, ми своє заробимо, покупців нас вистачає. І чим більше покупців, чим більший товарооборот, я ще раз вам це нагадую, тим менші націнки в магазині. Так що запрошую, приходьте. І як говорив про ціни, так і буду говорити. Для того я веду канал, для того я, дивлячись вам в глаза, Все розповідаю, частенько показую магазин, показую, що ми в ньому будуємо, що робимо. Поки в нас є така можливість, у нас є можливість, ви можете бути впевнені, що все, що вам продадуть, воно буде відповідати тій якості. Ну, якість може бути різна, є китайське дешеве, є середнє, є дороге. В нас більш середній сегмент, можемо по вашому замовленню привезти і дорогий, і держимо кое-що дороге, це і по водопроводу, і ці труби на теплий пол. Те, що я застосовую в себе, більш таке якісне, те завжди держу. Все, що в мене побудовано, зроблено вдома, я часто вам показую, це все взято через Моноліт. Якщо щось мені там, щось нужно ексклюзив, я також замовляю через Моноліт, все в поставщиків є. Таку якось супер, там, якось не знаю чого, те, що ми не змогли б виконати, ну не знаю, я не такого не беру. Все більш-менш якісне, нормальне, яке ви купите, поставите, і воно ну, на ті гроші, що ви заплатите, буде працювати. Якщо воно буде стояти руб, то воно і працюватиме на руб. Якщо воно буде коштувати 10, воно і от працює у вас на 10. І ви будете впевнені, що те, що коштує за руб, вам не продадуть за 10. Це я вам особисто гарантую. То часто це кажу, часто на своєму відео показую товар, показую покупців, показую себе і, дивлячись вам в глаза, кажу завжди, що ціни в нас нормальні, націнки адекватні, а деякі товари по собівартості. Все, їдемо далі. Наш шок-контент. У нас зійшла соя. А тут морози передає, гляньте. У нас вже соя зійшла, гляньте. Все вже. Що це робити? Караул. Оце ми дожилися. Це скільки пройшло? 7 днів, да? Грубо говоря, ми почали в середу, а сьогодні що, Сергій? П'ятниця, да? 7, 8, 9 днів. Ну, тепер подивимося розстановочку. Сергій, а що тут насчитав? Зараз ще поїдемо. Це Піонер серії А. Бачите? А зараз ще поїдемо нашу. Соя від Луценка, покажемо вам, як вона зійшла. Ну, рядочки вже видно. Це тут посіяно на 70, без добрив. Нічого, насіння не обробляли, нічим не протравлювали. Абсолютно. До речі, тут ми розпочали, а отам далі досівали вже через 3 дня, то там теж вже зійшла. Ну, виходить 7-8 днів, отака спека, волога в землі є, вона зійшла. Йдемо на нашу. Саме головне, основна площадь посівів — це посіяна соя від Луценка. Ну, ми її називаємо Аполло. У нас 400 гектар, 100 засіяли Піонером і 300 нашої. Прибули Сергій Олександрович. А він ще з машини Вже каже, що вона зійшла. Оце тобі. Ми так надіяли, що ще лучше зійшла наша, да?
Ні, а це ще лучше зійшло.
Йо-моє, гляньте. О, гляньте, соя зійшла наша, ще лучше, ніж Піонер серії А. Може, трохи буде вітер, але ви вибачайте. Бачите, все чутенько. Що у нас джондіровська сівалочка? Бачите? Одна в одну. Посходила. Не дивися, диви вже. Глянь. Йо-моє вже. <laughs> А ось диви, вже листки повикидала.
Це ще ж я ж вам показував, знаходив прошлогодню і багато та що в стручку сохранилося. Я не знаю, як вона не розкисла, не вимерзла, але коли сіяв, я знаходив ще прошлогодню, так.
Ні, і прошлогодня є, да. Даже краї пізніше засівались вже. На день зійшла. Їхали. Зараз на це поле посіяна теж наша соя. Ну тут на день пізніше, да? День-два, ті, що ми тільки що бачили. А це поле у нас буде соняшник по соняшнику. Тут була посіяна алькантара. Алькантара у нас дала чуть краще. Всі дали десь 31, Алькантара дала 32, 33. Без ґрунтових 100 кг карбаміда. Тут була оранку, тому що коли робиш оранку, менше падалиці. От зараз ми зайдемо і подивимося. От дивіться, оце ми бачимо падалицю. Ось бачите, падалиця соняшника. Це тільки тут були, зароблявся край і, можливо, попало. Ось де в нас йшли гони, тут соняшнику повинно бути менше набагато. Ну так воно і є. Бачите, де-не-де падалиця соняшника, в основному його немає. Зробиться культивація. Сіється експрес тут буде. Субео високоолеїновий. Обробиться експресом, ну і може разочок промотижиться, не знаю. Якщо не будемо підгортати, то будемо сіяти нульовим посівом. А може запустимо катрос, не знаю. От для чого, якщо ви сієте соняшник по соняшник, було багато питань, як ви це робите. Це така, знаєте, її називають глибока, не глибока. Ну, ми колись і 35, і до 40 пробували, ну, рішили, що 30 це нормально. От у 30 сантиметрів у вас должна бути оранка. І оце сьогодні яке там, 26 чи 27 квітня, десь перед 1 маєм робите культивацію, сієте, і все у вас буде нормально. Навіть якщо ви посієте класику, соняшник по соняшнику у вас буде.
Просапним культиватором пройдете і все буде нормально. І не треба ніяку ґрунтову, тому там оце дивлюся, люди сіють, отсипаються, засипаються оприскувач, там обробляють насіння. <laughs> Ну, ми цього всього не робимо. Спокійно виїхали, там щось з сіменами, ну, налаштовуємо сівалку, сіємо, потихеньку культивіруємо, сіємо сою, там ніяких проблем нема. Ніяких протруйників, каністр, нічого нема. Ну, зводимо всю свою роботу до мінімума. Так, ну і дивимося сою від Луценка. Всі ж ви повинні впевнитися, що ті, хто купили сою, <laughs> що все порядок, що вона сходить і нічого поганого з нею нема. Бо багато ж писак писали, ой, там соя 20 років сіє, це вже сміття, куди воно годиться, треба брати якісь там супер, якісь еліти по 70 тисяч. А ми сіємо з 20 років і не нарадуємося. Є щось? Ну нічого, ну сходить, все нормально, тут пізніше вона сіяна. Тут вона і сіяна десь скільки? 6-7 днів назад, правильно? Ну ось вона вже, бачите, під верхом. Сходить, все нормально. А, ти як дереш і одламуєш, да? Так що показали, розказали, чекайте далі. Будемо спостерігати, як воно буде розвиватися, особливо, як вона переживе морози. Так що ще раз наголошую, не переживайте. Соя всходить, все нормально, все, що я говорив, так і є. Енергія всхожість там була 75-80. Ще раз приїхали в польових умовах, переконали, що все нормально. І надіємося, що й далі воно так і буде. Під'їдемо ще до Амазони, DMC, подивимося. Ще сьогодні, що тут вони підналаштували. Сергій Анатолійович тут, Віталій Анатолійович, всі тут. Ще раз сівалочку вам покажемо. А, щось побігло, так? Да? Серег, а скажи тоді, коль все нормально. Як ви вчора досіяли, все нормально? Все тебе влаштовує?
Не влаштовується 12.
І сьогодні нема.
Ось зараз вроде було.
А так все, глибина. Зараз ще ми можна пориємося? Ми дозволом спрашуємо, можна поритися у вас на полі? А критикувати можна, <laughs> якщо нам вчора проплатили друга фірма і сказали, що скажіть, що це хуйня, а розкажіть, що наша краще.
Немає, да, я туди. Чи воно не
Ну, і воно так, там була а ні, тут думав, що немає.
Віталій Анатолійович, ну як апарат для вас? Да? О, молодець, бо у нас бо дядька Джандіри, правильно, <laughs> це то правильно. Ну, ти ж перший раз з сівалки за рулем, правильно? Ти ж не сіяв до цього?
Сіяв.
А на чому?
Це ще дітей було.
А, ну це тобі таку техніку доручили перший раз і зразу.
Да. Я просто що по базі дуже длинно, я якби розворачуюся, там вже дав гора і
А. Ну це сі.
на тоді відразу там
Ну це ж комплекс, да, трошки треба приловчитися. Ну а так працює, да. А що шлангу б затягнули, зараз будете. Ти вже виїжджаєш, да?
А, зараз масу передав.
А. Покажи, де шланга попустилась, щоб ми людям знали, де підтягнути.
Та при чому тут і багатенько.
А де попустилась? З тої сторони ото, да?
Ні, ну. Ну, а там по центру, ну, грубо говоря, там такий тройничок стоїть на тройничку на кусок.
А, на тій маленькій, да?
Не затягнути просто було і все.
Німці полінилися, да? <laughs> Затягнути.
Ну, можливо.
Так ото німці зробили?
Да, а хто?
Ну, це
Та ну тут. <laughs>
А що там усі писали? Ти за каналізаційні труби? То труба взята в нас моноліти, відправлена в Німеччину, наша, українська, да? Там є, должна, бачите, ось навіть лейбочка наша, по штрих-коду дивіться. У нас крутий магазин будівельний. І, бачите, будьте здорові. Все з моноліта, все з моноліта. Хто там вчора не бачив відео, оце прикатка. Не знаю, вірно, невірно, але вона все так. Сірий, а це ну чого, що вона попада по рядку?
Вона ж гуляє.
Та я поняв.
Я так гуляю.
Ну оце воно должно попасти в отой рядок. Оце колесо прикатує це. Оце граблинка. Оце теж з моноліта. Да? Це граблинка, яка підрівнює рядочок. Ні, ну согласись, що вона проста, тут нічого ж.
Да.
Нічого дядькові показати.
Та ну як краса? Краса не
Ні, ну висів там, да, це вакуум, да.
Ну, вакуум, це нагрузка велика.
Ну а що тут колеса оці ось. Ось. І отут випадає зерно. А що тут? Ага, оце ось випадає зерно.
Колесика поварені. Ну, це так, пошуткували трошки. Ну, а так, в принципі, головне, щоб господарям нравилося. Сіє. Бункерок 800, по-моєму, казали. Давай домнемося. Глянемо проти нашого Джон Діра, бо ми тільки що по своїм полям проїхали. Та сказав вже можна. Добіться на здоров'я, я Пройду вам, покажу цей апарат ще разочок. Бо, так знаєте, подумаю, поглядаю, фірма каже, можуть залишити нам зразу на виплату. Ну, поки щось в мене поглядаємо, придивляємося, як сусіднє господарство працює, а потім вже будемо ми приймати рішення. Ні, ну, на мій погляд, це доволі просто. Тут якби нічого такого. Працює з трактором 70-60, 210 сил. Ну, тут все, як вчора, хто перейдіть на відео, на вчорашнє, тут розказував менеджер компанії, як воно все працює, а то висівний апарат. Ще, до речі, вони казали, поміняють. Сірі, а катушки ще не передали? Казали, що поміняють, отам катушки, буде висів більш точний. Ну, не знаю. Вроді сьогодні вам ще показав, розказав. Тільки ви можете написати, подобається, не подобається. Пішли. А колесо попало, Сірий, чи не попало? Ну, примерно. Колесо вон, а посіяно тут. Це у нас є сумніви, в мене були, що колеса, щоб на такій длині, як на сівалки, попадали на рядок. Тут він вроді не виляв, бо колесо ось придавило і вон, а соя лежить трошки. Де ти там довбиш? Ну. Олександр щось знайшов сою, ну колесо йшло ось, а соя ось в стороні лежить. Колесо, бачите, придавило, соя отут. Вон, бач, ви той, да?
Ну ось дивись, де рядок і ось де колесо.
Може не видно. Ну ти диви, вони трохи і виляють. Може, бач, воно трошки пішло сюди, туди.
Не попадають
Наверно, не виставлені, да. Ну, мене зразу сумніви брали. Розстояння колес до того треба нитки натягувати і дивитися, щоб воно совпадало. Це ж рядок совпадав з отим, попадав на оце прикатуюче колесо.
А, він і стояв тут, бачите, він і був тут.
Ось, бачите, оце должно прикатувати. Ну, скільки тут розстояння, ось дивіться. Раз, два, три, чотири. Це до цього. І 5, почти до цього. Ну, я на глаз сказав 5 метрів. І от вони ще на пружині, і щоб вони попали на рядок. Це в мене, звісно, був сумнів. Тут воно якби випадає, ось випадає, да? Ці колеса, ну, якби повинні ж вертати як то землю. Ті пальці приравнювати, те должно прикатувати. Ну, не знаю, поки у нас таке двояке відчуття. Ну, треба підрегулювати. Підрегулювати, тим більше ж вони двигаються. А давай на другому подивимося. Тільки там що так. Ну давай на другому глянемо, ось рядочку. Давай ось отут, щоб було справедливо. Ось. Дивись, ось рівно йшли, о, давай ось, ось бачите, колесо ось прикатане. Одне, друге, а тут повинні бути рядки. Давай глянемо. Куди там пішов? Сергій Олександрович по-своєму. Ну так подивись. Що соя там є? Це ось вона, ось диви, бачите, де лежить. Ось. А колесо притоптало вон. А воно лежить тільки-тільки в сирому. Дуже і не задавлено сказати. Ну іменно тут. А, там воно глибше. Ти дуже глибоко не налаштовує, так? Да?
Та ні, вона ще нормально її. І сама
Ну, зійде, якщо ж дощ, ну, должна зійти, вона то не поверху її нема.
Та я то, що це було без культивації, і не можу.
15 штучок на метр десь. Це вчора рахували.
Там вона людина сказала, що
Ну да, попробувати би її по нулю, як вона. Я теж хотів її попробувати по нулю. Нормально, да? А ось дивись, бач. Їй би так прикатуюче колесо за анкером, щоб отут воно прикатало. Ну, як в оцих сівалках точного висіва. У нас, кстати, соя зійшла, Сереж.
Да?
Да, сьогодні буде відео, як в Луценка зійшла соя.
Нас теж посходило на краю поля.
Та ж. А коли ви скільки днів назад сіяли?
В прошлому году.
А, <laughs> прошлогодня озима. Я поняв. Вже вилізла, да.
Показали, розказали. Все чесно, як є. Що побачили, те й сказали. <laughs> Нічого особистого, да, Сереж? Просто.
На 11,5 до
Хоча все він перевеличив, там 18 кілометрів є.
І той чувак розказував, що даже 18 кілометрів за на гору той <clears throat> турбовато. Ну, зараз він ходить свободно, він налегке.
Та він мої
Ну, трактору не важко, да?
Хоча надо попробувати, що дасть.
13, тільки що тяжеловка, а это є, блядь.
Решил розібрати, попробувати.
Ну, на розворотах тобі погано, так перекачається в ряду на ряд, воно, блядь.
А, да, рядів на ряді. Це якщо була аварія, коробка.
Ну,
Там було цікавіше.
в яку сторону. Та плюс.
Так, все, від'їжджаємо.
Плюс. Да. Ну, попробуй, ти ж побачиш, як ти по маркеру воно виставив. Да. Воно сохрани, воно головне точечку, щоб перевело тобі туди, ту чорну, і все, і далі нажимай чоловіка і пиш. Тільки ж, ну, цю лінію дотягнеш, як не знаю, як же ж там ти все ж. Чи ти рівнявся сам. Ну так, воно там не набагато, воно видно, що він не тут їде трохи.
Продовжуємо сіяти соняшник. Сьогодні у нас Роман Сергійович за рулем. Підміня Ніколая, щоб трошки відпочив. Це вже у нас пішла Аризона. Далі скажу, як Аризона висівається, ще самі толком не зрозуміли. Но думаю, що буде трошки краще. І наша база, вон, бачите. ЗІЛ з добривом, добриво карбамід. Ну, JCB-шкою засипаємо, беремо мішки і вперед. По 100 кг сіємо.